Слідчі дії по якому вийшли в публічному полі по першому з нього. Чому ця справа така важлива? Чому для НАБУ він такий важливий? Це удар в саме серце системи. Він підриває ключовий принцип цієї корумпованої системи. Якщо ти виконуєш волю, як Охендовський, вищої політичної еліти, чи то партії регіонів, чи теперішньої політичної еліти, ти недоторканний для правоохоронної системи. НАБУ ламає цей принцип вже втретє. Чаус, Онищенко, Охендовський. Чи будуть справи інші? Я сподіваюся, що будуть, але це питання до слідчих органів. Тут треба ще розуміти, немає, ну, якби такої якоїсь великої глобальної справи чорної бухгалтерії. Виділяються окремі злочини, окремі фігуранти. І Охендовський має підозру. Він вже підозрюваний. Я сподіваюся, що Холодницький так само ефективно працює процесуально, як він пише в Фейсбуці, і справа найближчим часом отримає обвинувальний акт в суд. Ну, але це справа за правоохоронною системою.
Георгий, вопрос вам. Назар Холодницкий написал также, что у детективов НАБУ есть четко определенный законом срок, чтобы завершить сбор доказательств и направить дело в суд. Как вы считаете,